Лікування живописом. Команда арт-центру у Рівному провела майстер-клас з флюїд-арту. Техніка нова, стрімко набирає популярності у світі. Майстри кажуть, вона допомагає впоратись зі стресом та емоціями. Тут залучені і психологи. Працюють з переселенцями, з родинами військових та з усіма охочими. На майстер-класі побували і наші журналісти.
Це Рівно, зелений, прекрасний. Це мій Харків. Ось наші захисники, як у нас називають анг... наші ангели-охоронці.
Ольга, переселенка з Харкова, взяла участь у майстер-класі з флюїд-арту, показує вже готове полотно. Втім, перед цим підібрала кольорову гамму. За її словами, вона не випадкова, відображає насамперед її психологічний стан.
Ми ждемо поповнення, і я думаю, що наша країна буде чиста від загарбників, чиста земля, зелена. І бачите, тут багато зеленого, значить, це не буде ні бомб, ні, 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 ні літаків ворожих, тільки наші. І дитинка народиться вже на вільній землі.
Арт-терапію для внутрішньо переміщених осіб та усіх охочих організували на волонтерських засадах. Майстер-клас проводить майстриня Наталія Жуковська. Каже, техніку нового напряму у абстрактному живописі, який стрімко набирає популярність у світі, опанувала близько двох років тому. Вона неабияк допомагає впоратись зі стресом. Свого часу допомогла і їй.
Вперше років два назад в мене так трагічна сталася подія в сім'ї, і мені було дуже важко. Я шукала себе, чим би, щоб не падати, <laughs> чим би замінити, скріпити свій емоційний стан. І я знайшла в інтернетах ці уроки, попробувала, спробувала, я зрозуміла, що це вивільняє і це лікує, лікує психіку і психосоматику.
Після вибору фарби її наливають у склянку, яку розміщують на полотні. За декілька хвилин останню перевертають, акрилова фарба розтікається. Автор лише вибирає напрямок. Учасники кажуть, кольорами показують свій внутрішній стан, дають йому вийти назовні.
Такий якийсь душевний спокій в цьому всьому, якийсь позитив отримуєш, щось інше, щось змінилося в житті. Можливо, щось це змінить ще, ця картина щось змінить, якісь емоції такі позитивні.
Майстри кажуть, починають з простого. Втім, техніка дозволяє створювати і більш складні картини.
Це казковий, казковий такий нічний ліс. Тут, що добре, коли ми робимо, ну, нова техніка, коли ти робиш їх, ти можеш сам вимальовувати дерево, а потім вимальовувати ті квіти, які десь в лісі, в тому темному, духовному, душевному.
Волонтерський проєкт «Арт-центр» працює у Рівному з квітня цього року. Його ініціаторка Ксенія Тимонюк. Жінка каже, тут об'єднались психологи-волонтери, місцеві та внутрішньо переміщені майстри.
Займаємося різнопланово. Ми, я стараюся підбирати різних людей, і щоб знаходити різні жанри, щоб і діти, і дорослі, які приходять, творчо розвивалися і мали можливість рефлексувати всі ці події, які пережили. От, наприклад, флюїд-арт Він дійсно дуже арт-терапевтичний. В Австрії, в Чехії, в Швейцарії дуже часто цю методику використовують.
Команда є частиною відкритого шкільного університету при Національному університеті водного господарства та природокористування. Працюють на базі підготовчого відділення. Якщо раніше тут працювали з дітками різної вікової категорії з метою їх подальшої професійної орієнтації, то тепер раді вітати усіх охочих творчо та цікаво провести час.
Враховуючи сьогоднішні події, не зовсім позитивні для нас, і враховуючи те, що є багато переміщених дітей і людей, яким потрібно саме те, що відбувалося сьогодні, ми співпрацюємо чи вклали, розвинули новий проєкт, який, власне, ви сьогодні бачили.
За час існування центру його відвідало вже більше тисячі осіб. Працюють у живописі, декоративно-ужитковому мистецтві та інших напрямках. Дмитро Тригубець та Олександр Бойко. Новини Рівного.